Наприклад, це є мій кум, який проживає у нас у дворі, і зараз він прийшов у відпустку, приїхав. Тут є багато і волонтерів, які допомагають. Також є наш учень нашої школи, нашої, як кажуть, колеги, син Залізьк Любомир. Є також батько мого учня, який дитина навчається в мене у класі, Жураковський Костянтин.
Дружина атовця Ірина Петринець показує фотографії на стінах громадської організації.
Ця організація має, не даремно така назва «Крик душі», тому що дійсно це вже як, знаєте, як поклик.
Більшість цих воїнів вона знає особисто. Саме заради них, своїх чоловіків, синів та батьків і тих солдатів, які для них стали рідними, представниці громадської організації готові працювати, не шкодуючи сил.
Ці всі події, які зараз відбуваються на Сході, не можемо бути байдужими.
Плачемо, і мами плачуть, і дружини плачуть, але зрозуміли, що ми цим нічого не допоможемо. Нам треба гуртуватись і допомагати їм. Коли наші хлопці їхали на схід, ми їх проважали, і вони нам сказали: ви наш надійний тил.
Завдяки цим тендітним жінкам українські солдати отримали не один тепловізор, військовий одяг та взуття. Вони збирали від небайдужих харчі і також передавали їх на схід. Але врешті зрозуміли, що навіть цього недостатньо.
Наші рідні і ті, кого ми не знаємо, ми всі говорять, що а ми їх туди не посилали на схід.
Кажуть, допоки наші краяни воюють на сході, їхні родичі не мають залишитись сам на сам зі своїми проблемами.
І
Питання зарплатні, допомоги сім'ям загиблих і навіть відновлення геть занедбаних військових частин. У всьому цьому їм допомагатимуть професійні юристи.
Громадська організація, це вже статут. Це
Дехто з цих тендітних жінок побував у найгарячіших точках Сходу. Вони постійно підтримують з воїнами зв'язок.
ми тільки відкрились, майже ніхто не знає, але небайдужі люди вже принесли, подивіться, і носки, і одіяла, і продукти. Я думаю, що дуже багато є бажаючих, які хочуть допомагати. І цим приміщенням, організацією цією багато допоможе нашим хлопцям.
Приміщення для громадської організації матерів та дружин військовослужбовців один з депутатів Чернівців зголосився надати безкоштовно. А саме у Садгірському районі Чернівців, вулиця 26 Бакинських комісарів, 12. Без зарплатні погодився працювати і юрист. Матері та дружини атовців закликають долучатися до них всім охочим. І впевнені, що всім разом нам вистачить сил, аби перемогти. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.